У нас в гостях директор Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при МЗС України Григорій Перепелиця. І з ним ми обговоримо ситуацію в країні та перспективи її розв'язання. Григорію Миколайовичу, доброго вам ранку, рада вас вітати в нашій студії. От скажіть, Україна та інші сторони, включно з Росією, так, вони погодилися на план врегулювання кризи, який був запропонований ОБСЄ. Як ви гадаєте, чи варто довіряти у цій ситуації Росії і чи не станеться так само, як це було з Женевськими угодами? Як гадаєте?
Безумовно, Росії ні в якому разі не можна довіряти, тому що Росія використовує цю площадку ОБСЄ як засіб досягнення своїх агресивних цілей.
Так.
Але з іншого боку, Україна має використовувати будь-які можливості для того, щоб перевести процес у мирне русло, для того, щоб зупинити цю повзучу агресію Російської Федерації. І в цьому сенсі дорожня карта, яку запропонувала ОБСЄ, її треба використати, але використати саме в інтересах деескалації цієї агресії. Тобто в даному випадку кожна сторона буде використовувати якраз запропоновану цю ініціативу ОБСЄ в своїх цілях. Так як це було, скажімо, з Женевськими угодами, Росія дуже вдало використала ці Женевські угоди, коли вона відповідно до угод змусила припинити антитерористичну операцію, а за цей час сепаратисти і бойовики фактично взяли під контроль більшу частину Донецької області і Луганської області. Таким чином, з точки зору Росії, якраз Женевські угоди виконали своє завдання, хоча мета цих Женевських угод, як ми знаємо, була припинення самого конфлікту, збройного протистояння, звільнення всіх адміністративних будівель і роззброєння, чого наразі не сталося, а сталося скоріше навпаки, захоплення ще більшої кількості населених пунктів сепаратистами і відтак подальша ескалація конфлікту.
Ось повертаючись до дорожньої карти ОБСЄ, за яку ви вже сказали, наскільки продуктивним виглядає цей план і, власне, в які терміни його можна реалізувати, як гадаєте?
Ну, цей план дійсно виглядає продуктивно, тому що він спрямований якраз на припинення цього протистояння. Але ми маємо пам'ятати, що ОБСЄ – це тільки певний майданчик. І ця дорожня карта може бути виконана при наявності певних умов, коли всі учасники цього збройного протистояння будуть переслідувати, так би мовити, одні і ті ж інтереси. Якщо ці умови є, то тоді ми можемо розраховувати на успіх. Але, як ми бачимо, цих умов поки що не вистачає.
Скажіть, а що ось залежить в такій ситуації безпосередньо від України? Тобто на які вимоги, у тому числі з боку Росії, власне, доведеться приставати Києву, аби врегулювати таку ситуацію?
Ну, розумієте, кінцева вимога Києва – це капітуляція України в цій збройній агресії. Ми не можемо ніяк пристати на ці умови. Тому, відповідно, для того, щоб Росія пішла на поступки, потрібно нарощувати, власне, свій потенціал. Коли Україна буде, або влада київська буде контролювати більшу частину Донецької області, або контролювати хоча б саму ситуацію, то тоді, звісно, Росія буде рахуватись з цим чинником, і тоді можливо досягнення цих консенсусів. Оскільки цього поки що немає, то й ми бачимо, що фактично сепаратисти нарощують ініціативу і власне, досягають тих завдань, які вони узгоджують з Москвою.
Григорій Миколайович, ну ось президент Ради Євросоюзу Херман Ван Ромпей заявив, що Євросоюз може підписати економічну так частину угоди про асоціацію мало не до президентських виборів. Так тоді постає запитання, чому Європа так почала поспішати і, наприклад, не робила цього раніше?
Оскільки всім стає очевидним, що ці 3 місяці, які пройшли з моменту обрання цього тимчасового уряду, вони є дуже, дуже цінними.
Так.
І з кожним місяцем ми втрачаємо фактично, ми втратили Крим, зараз втрачаємо Східну Європу, Східну Україну, вибачте.
Так.
І в той же час не робиться необхідних економічних реформ. І виходячи з цього, звісно, Європейський Союз тепер намагається форсувати ситуацію, тому що та ситуація, яка була на початок березня, вона була менш загрозливою, ніж ситуація, в якій ми опинились зараз. І тоді, відповідно, Європейський Союз планував там підписати остаточно угоду, скажімо, вже в листопаді місяці, а зараз невідомо, що з Україною буде до листопада місяця.
Так.
І тому, відповідно, іде таке форсування цих підписання цих документів.
Ну ось напередодні ось Верховна Рада ухвалила закони, які необхідні для запровадження безвізового режиму з Євросоюзом. Так, наскільки нині, як ви гадаєте, Європа готова скасувати візи зі свого боку, і чи не спричинить це хвилю трудової міграції, знову ж таки, в країни Євросоюзу?
Ну, Європа готова скасувати візовий режим наскільки до цього готова Україна. Проблема полягає в технічних питаннях, які не вирішила сама Україна.
Лише в технічних?
Так, переважно в технічних питаннях. І ми бачимо це по Молдові. У Молдові теж досить складна ситуація. Ви бачили ситуацію з Гагаузією, автономією молдовської, ситуацію з Придністров'ям. Але тим не менше, Як тільки Молдова виконала технічні вимоги, їй дали можливість отримати безвізовий режим. Очевидно, по аналогії ми можемо також очікувати це і від Європейського Союзу.
Ну скажіть, а якщо от рух України до Європи ще більше прискориться, так, чи не стане це додатковим подразником для Путіна, адже, ну, відповідно це викличе знову ж таки чергову агресію з боку Росії, ні?
Безумовно, це буде дуже потужним подразником. Слід зазначити, що ця агресія була розв'язана в тому числі для того, щоб унеможливити підписання і ратифікацію угоди про асоціацію. І як не дивно, коли ми йшли до НАТО, так задекларувавши прагнення стати членом НАТО, Росія не розв'язала воєнної агресії проти України. Коли ми заявили про нашу європейську інтеграцію, Росія розв'язала агресію. Про що це говорить? Це говорить, що з точки зору Росії наша інтеграція в Європу, в Європейський Союз є більш небезпечною, ніж членство в НАТО, оскільки інтеграція в Європейський Союз змінить структуру нашої економіки, зробить нас економічно більш незалежною, більш конкурентною. І в цих умовах Росія просто втратить важелі впливу на Україну, економічні. Вона втратить весь цей економічний базис, яким вона фактично сьогодні, завдяки якому вона може впливати і на зовнішню політику, і на внутрішню ситуацію.
Зрозуміло. Григорій Миколайович, ми повернемося до нашої студії, до нашої розмови після випуску новин. Залишайтеся з нами.